Йде? Я екстрено замінила батарейку. Я взагалі завжди дивлюся за зарядом батареї, але сьогодні в мене чомусь так гарно, от, власне, йшла з вами розмова, тому що я дуже якось так багато вичитувала чат. Зараз я відпущу булку з маслом, не буду відбуватися тут. Насилля над котами. Не буду відбуватися. Я після того, як протравила її глисти, почала її притуляти, тому що це просто... Це дуже солодка кицюня. Вона така прям няшечна, вона приходить до мене спати, лягає так делікатно біля мене, біля моєї подушки, і зранку година шоста, вона знає, що я встаю, і вона починає вже товктися по ліжку, і так може собі сісти біля мене і так лапою мені по лиці, але так делікатно, без когтів, без нічого. Так, відкриваю я назад свою трансляцію, дивлюся, що там пише в чаті. І я завжди намагаюся слідкувати за цим, за, за тим, що, що відбувається. О, все, є. О, я вернулася і ви вернулися. О, а то я так собі зачиталася в чаті. Боже, а тільки що як вста... І, не... і головне, що я не звернула увагу, що вже стільки часу минуло. В мене вже дев'ята година вечора, а у вас, хто в Україні, то десята. Е, і я так якось дві години проговорила швидко. Я загубила з того всього, де я шукала, коли вставляла цю штуку, нову батарейку, я загубила свою цю, свій папірчик, який я нюхала остатній. По-моєму, це він. Чекайте, понюхаю тут під кришечки. Ні, кришечка тут, знаєте, часом буває оці пластикові атомайзери, вони взаємодіють з парфумами, і кришечка пахне зміненим ароматом, не пахне. По-моєму, це воно і є. Гарний цей шостий аромат, красивий. І підозрюю, що це не бюджет. Давайте відкривати. Ой, бо в мене ще питання є в інстаграмі. Я сьогодні в інстаграмі віконечко залишала, тому ніхто нікуди не йде. Так, ой, знову Мікалєв, ну ти подивися. Кориця. Чу, не чую. Рожевий перець, погоджуюся. Мадагаскарська ваніль, болгарська троянда, може бути. Мон Парфам Кристал. Болгарська троянда, тофі, амбра, мускус. Не знаю, мені щось дуже сильно нагадує якийсь такий типовий ем, герлен солоденький. Або Ланкому це якийсь трезор. От щось таке воно мені нагадує, цей аромат. Кориці взагалі не чую. Тут якось вона така дуже така делікатна, та кориця. Часом буває, знаєте, як в арабах зафігачать кориці, там прям чути, що тут така кориця. Тут такого нема. Слухай, що ти там мені витворяєш? Ти подивися. Вона така чорти... чортиця, ця кицька, страшна, за нею треба дуже пильнувати, тому що вона такі може наробити золоті верби. Ну.
І в мене теж кріпатура буде після того, як я встану з цього пуфа, бо дуже я тут в ньому провалююся, так мені якось воно невдобно сидиться. Так що, ага, чекайте, чекайте, ще треба відкрити, що там мені понаписували люди в інстаграмі, тому що це не культурно. Люди відповідали на запитання, і треба, верніше, писали свої запитання, і я не хочу відповісти. Так, розкажіть, будь ласка, з чого почати свій шлях з відливантів, як знайти хороший магазин? Ой, та не паритися, чесно кажучи. І я, в мене два критерії. Перший, щоб там не було на розливі, розпиві російських ароматів, якщо це український магазин. О. Тому, наприклад, Парфколо, багато хто з моїх підписників знає про цей розпив. Потім є розпив український пшик розпив, вона теж дуже сильно популярна, в неї дуже великий асортимент, свого часу її ролики завірусилися. Ось, і по тому, що я бачу, то в неї все гаразд, і, і в неї ніби як не підробки. І потім в Прилуках, здається, що в Прилуках, є магазин Марини, з, в неї там дуже багато є і арабських парфумів. Я про все, про що зараз говорю, до речі, я підлінкую в описі їхні інстаграми. В неї є багато і арабських ароматів на розпиві, і крім того є ще і клас. Боже! Та ну, слухай, не розвали мені хату! І класи... Страшне. І класичні в неї є такі от нішеві популярні аромати і багато всякого такого цікавого, так що вам теж цей розпив підлінкую. З чого ще починати? Ем, собі приглянутися до Discovery сетів. Дуже, особливо зараз йде до Різдва, до Різдвяних свят, будуть всілякі знижки передноворічні. Дуже класно починати своє знайомство з ароматами з Discovery сетів різноманітних брендів. От купити собі там два-три Discovery сети. Дуже класний бренд Eldo. В них є оцей великий такий Discovery set. Потім Merchant of Venice, в них є класні набори таких маленьких відливантиків, теж хороші, там такі цікаві, симпатичні аромати. Потім цей Essential Parfums має точно гарні Discovery сети. Хто там ще є? Так багато хто має Discovery. У мене, наприклад, є Kurkdjian Discovery set, який я перетестила і зрозуміла, що і цей аромат непоганий, і цей аромат непоганий, але за жоден з них я би стільки грошей не заплатила, скільки за них хоче Кюркджан. Так, про пусті баночки я казала, що я зроблю відео. Так, пліточки. Хто ще знає якісь там пліточки? Все, в мене більше питань немає, я так переживала. Не дуже сильно багато люди, писали, люди і написали. Е, про які ще пліточки ми не поговорили? Ага, я сьогодні в себе запостила в сторіс в інстаграмі. Тігіпко же ж пішов на канал Forbes. І воно все виглядало, знаєте, як передвиборчий такий марафон вже почався. І так, як намагалися Бойка свого часу, Юрія Бойка, запхати в Модно-молодіжно, Бойко почав тіктоки знімати, і щось Бойко не дуже сильно зайшов, то вирішили робити заход, у нас же ж зараз оця хвиля, ну що ж, всі, хто займається політтехнологіями, вони далеко не дурні люди. І вони бачать, що в нас зараз історія що? Успішного успіху, всі качають бренд свій, всі розвивають свої інстаграми, розвивають свої соцмережі, розвивають свої якісь там невеликі бізнеси. В нас тридцять до тридцяти Forbes – це просто щось таке неймовірне, всі хочуть туди попасти, все таке, знаєте, досягательство у всіх, всі, всі хочуть рівнятися на хороших бізнесменів. Потім ці всі інтерв'ю до скандалу з Джибаром, Лєри Бородіної, а наразі то от з Федорівом, потім з іншими великими підприємцями, вони дуже активно мають велику кількість переглядів на Ютубі. Відповідно, вони собі кілішнули, що так як, так як Юрій Бойко, це вже занадто, це моя така теорія, не знаю, е, так як Юрій Бойко, це занадто стара і неактуальна кляча, треба дістати когось такого ж приємного, так, для е, проросійської влади, колишньої, яка зараз в опозиції, але дуже хоче активно назад добратися до корита. Треба брати когось модного, молодіжного. А кого ж можна взяти такого, щоб підходив, як, знаєте, великий прям підприємець, господарник, self-made такий. І вони вирішили витягнути з пильної шафи е, Тігіпка. Що я, до речі, не знала, що дев'яносто відсотків е, акцій, що там, ну, я не дуже в цьому розбираюся, не сильно по бізнесу. Коротше, дев'яносто відсотків Універсал банку, на базі якого працює Монобанк, належить Тігіпку. І всі оці закидони в сторону Монобанку, які колись були, це я дізналася з відео Нотевського, бо він зняв, власне, відео на тему, чому Тігіпко пішов на Forbes і чому нам це цікаво. Ось, ем, були, власне, через те, що Універсал Банк пов'язаний з Монобанком безпосередньо, тому що Монобанк працює на базі Універсал Банку. Отака от історія. О, ну і коротше, і тому вирішили Тігіпка запхати на Forbes, і там він такий от зробив таке self-made інтерв'ю, який він, коротше, молодець, як він свої мільярди в Україні заробив. Але я настільки вже доросла тьотка, ми сьогодні з'ясували, що мені тридцять дев'ять років, що я пам'ятаю, як Тігіпко бігав по Верховній Раді, я пам'ятаю, як він був міністром економіки, і я прекрасно розумію, що в нього були всі можливості для того, щоб дуже добре розкрутити свій бізнес. Тому що, знаєте, коли ви міністр е, економіки, чи якісь там бігаєте по якихось комітетах, які регулюють е, якісь питання в банківській сфері, то, ну, та якби дурак тоді бізнесу не зробить. Ну, це історія, знаєте, наджибарила, це дуже сильно скромно Якщо порівнювати з тим, наскільки наджибарив Тігіпко. Така от цікава, не те, що плітка, просто таке життя наше, я б сказала, тому що активно всі готуються до виборів, тому що, ну, якось вони рано чи пізно та й будуть. О. І мені дуже сумно, що сподіваються політтехнологи, оці всі, які хочуть нам оце запхати, оце всяке старе дрантя російське, прокремлівське, що вони сподіваються на нашу коротку пам'ять. Тому що чому мені сумно? Тому що якщо вони сподіваються на цю коротку пам'ять, можливо, вони робили якісь опитування, і їхні сподівання на чомусь дійсно ґрунтуються. І якщо хтось за цю наволоч проголосує, то це прямо дуже сильно печально, тому що ті, ну, знову ж таки, відсилаю вас до відео Нотевського, тому що воно у нього класне, ґрунтовне, аргументоване. О, і хто не в курсі, хто такий Тігіпко, то ідіть і подивіться. Так. Чи багато я в Польщі зустрічала викинутих тваринок? Чи кицька це вперше? В мене є старий кіт, який так і називається кіт, і він найстарший з мого всього клану домашніх тварин поки що. Я його знайшла е, на третій рік свого життя в Польщі. О, йому орієнтовно шість-сім років. Е, ось, і він, я його знайшла в Кракові, і це прямо рідкість. В Кракові побачити безпритульну тваринку на вулиці – це рідкість, тому що працює е, міська служба, яка відловлює таких тварин і відправляє їх в притулок. Притулки в Польщі виглядають абсолютно так само, як вони виглядають в Україні. Тобто це далеко не luxury умови. Це дуже часто, якщо це коти, то це клітки, якщо це собаки, то це якісь вольєри на бетоні з будкою. Тобто не дуже хороші умови для тварин в притулках, тому е, краще тваринам туди, так би мовити, не потрапляти, краще їм знайти собі родину. О, тому, коли я брала собі свого кота, я, хоча ми жили не в винайманій квартирі, я, я зробила трохи, можливо, непорядно по відношенню до наших орендодавців. Я їм нічого не сказала про те, що я завела кота. Я просто принесла його додому і все, і цей йожик почав жити в мене. О, але він не робив жодної шкоди, він в мене взагалі дуже розумний, я його називаю моя котяча інтелігенція, тому що він ніколи ніде нічого не дер, не пісяв, нічого такого. І так як ми жили перед, передмісті Кракова, і поряд з нами був ліс, він був в мене на самовигулі. Тобто він виходив з дому, я його випускала, в нього була дірка в паркані, і він собі виходив гуляти, і він так мене навчився до самовигулу. І тепер, коли ми живемо, знову ж таки, на глухій вуличці, бо ми свідомо, коли шукали собі будинок, ми шукали таке місце, щоб воно було, знаєте, і щоб школа, там, наприклад, з якимось магазином були разом з тим і поряд, щоб це не була якась дуже сильна глушина, але щоб воно було максимально віддалене від людей. І ми живемо в такій глухій тупичковій вулиці, тому він в мене виходить спокійно на самовигулі гуляти, в мене всі коти виходять гуляти. У мене оця от руда поки що, я її пильную, тобто я її вивошу, виношу на вулицю, вона робить всі свої справи, і я її е, кличу, е, запускаю до хати назад. А так двоє дорослих котів, вони в мене гуляють самі. О, потім мій другий кіт, середульшенький, Це моя дитина захотіла мати свого кота. Ну, ясно, понятно, що цей кіт зараз їй нахер всрався і повністю займаюся цим котом я, але були такі сльозні прямо в неї обіцяння, що буде вона повністю за ним доглядати, годувати, всяке таке. Ну, я повелася на цю маніпуляцію, я знала наперед, що так буде. О, і цього кота, його знайшли теж на вулиці, він народився десь там на селі, і його підібрали, і під, через о ел ікс, через оголошення його прилаштовували в добрі руки, власне, щоб не віддавати в притулок, і я його забрала. Ну і оцю руду я теж знайшла е, на вулиці під Бідронкою. Тому тут така історія. Коти, знаєте, вуличні тварини в Польщі — це як коти Шредінгера. Вони вроді би і є, вроді би і немає. Тобто їх, по ідеї, відразу забирають в притулок, але разом з тим на вулиці є дуже велика ймовірність їх побачити. Пес мій так само, вона до притулку не доїхала, вона народилася в селі, її мама була прикута на цепку біля буди. Не знаю, як там їй вдалося це сексом зайнятися в таких умовах, але якось вдалося. І вона, це було перед зимою, тому що мені її привезли на самого Миколая, перед шостим грудня. Ось, е, вона народила в тій будці, і коли мені привезли Цилю, це трохи в мене був шок, тому що я перед тим розмовляла з волонтеркою, вона казала, що собака повністю готова до того, щоб переїхати в родину, тому що вона вже їсть сама, все окей. Але коли вона мені привезла, це був такий малесенький пиріжечок, і в неї були ще вушка. Знаєте, як цуценятка народжується, в них очка закриті і вушка закриті. І в неї очка відкриті вже були, бо в них очі швидко відкриваються. А вушка в неї ще були закриті, тобто вона зовсім була манюня, вона ніякої їжі іншої не сприймала, крім як молоко. І через те в неї, що її так рано забрали від мами, в неї є проблеми з соціалізацією з собаками, тому що в неї потім був карантин, тому що, відповідно, поки вона не отримала базові щеплення, я не могла її виводити до інших собак, щоб вона не набралася якоїсь смертельної болячки. Ну і ще й зима, крім того, була на вулиці, вона була зовсім манюсінька, і тому в неї такої першої нормальної, адекватної соціалізації не було з собаками, вона боїться з собаками перші контакти налагоджувати, тому ми коли виходимо гуляти, я моніторю, так би мовити, ситуацію довкола, тому що є іноді дружелюбні собаки без повідка, які підходять з нею просто познайомитися, але в моєї собаки від цього просто познайомитися стається відвал сраки. Так, що тут в мене? Чи багато щось таке? Все. Більше ви мені нічого нового не пишете. Знаєте що? Я вже відтарабанила дві години і зараз дивлюся, що ще п'ятнадцять хвилин це до тарабаню. Якщо маєте ще якісь питання, то пишіть їх скоренько е, в чаті. Дуже дякую всім, хто був присутній у мене на етері. Вас тут зараз більше ста людей тримається. Це так приємно, просто прям капець. О, і будемо ми з вами завершувати, тому що ноги мої абсолютно повністю вже померли сидіти на цьому провальному пуфі. А ще я хочу щось, хочу щось з'їсти, погодувати цю руду булку з маслом. Хочу включити собі Коломбо, лягати і п'ятнично відпочивати. І включити собі щось таке файне, релаксаційне. Все, всім теж буду бажати гарної, приємної, е- релаксаційної, спокійної, головне, Спокійної п'ятниці. Дуже дякую всім, хто був присутній на моєму етері. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо ви раптом прийшли до мене на етер і ще не підписані. Це буде прям дуже приємно. Я підлінкую свій е, харизматичний піпідастер. Якщо ви ще не підписались на мій парфумерний канал, то підпишіться, будь ласка, це буде прям стимулом мені частіше там випускати відео. Все, всіх цілую, люблю.